Наш головний результат – те, що ми відібрали 100 учасниць в 10 регіонах. І ці учасниці готові професійно розвиватись, тобто навчатись на категорію Д і далі працевлаштовуватись в сфері пасажирських перевезень.
Проект важливий, так як ми підтримуємо ідею рівних умов в нашій щоденній діяльності. Ми пишаємося тим, що жінки вже займають місце за кермом наших автобусів.
Проектом я дуже-дуже задоволена, і я дуже дякую, що в нас є можливість брати участь в такому проекті.
Будь ласка, всіх запрошуємо, всіх чекаємо. Для жінок у нас створені умови, офіційне працевлаштування, іногороднім надається житло. Головне бажання.
This project is very important because it is not only about having women drive buses, but it is also about having women drive the recovery and drive the economy of Ukraine.